Вода і креативність. Чому ідеї приходять у СПА басейні? Здається, ніби мозок сам вмикає режим натхнення, коли ви занурюєтесь у теплу воду. І на це є наукове пояснення. По-перше, гідромасаж і тепло знижують рівень кортизолу, головного ворога креативності. По-друге, покращується кровообіг і мозок отримує більше кисню. Це як дати йому додатковий паливний бак для ідей. По-третє, у воді ми відчуваємо безпеку і легкість, тому мозок дозволяє собі вільніше мріяти. І саме в такі моменти виникають ті самі ага-ідеї. Пригадайте, найкращі думки часто приходять у душі. СПА-басейн – це та ж сама історія, тільки у десятки разів сильніша. Тут тіло повністю розслаблене, а свідомість не зайнята рутиною. Вода стає простором для фантазії. Іронія в тому, що ви начебто нічого не робите, а мозок працює на максимум. Саме тому підприємці, креатори і навіть науковці визнають: у СПА народжуються рішення, на які годинами не вистачало натхнення в офісі. Хочете відкрити свій джерело ідей? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим особистим генератором креативу. Підписуйтесь і залишайте заявку, хай нові ідеї приходять легко, разом із бульбашками.